У ресторані біля морського коника подавали обід, і набилося безліч голодних морських істот, які хотіли добре перекусити. Власник підводного ресторанчика Ном із задоволенням дивився на натовп, що зібрався у нього в закутку. Восьминіг Ося заскочив на тарілку гарячого супу з морської капусти. Ням-ням! Акула Шербетта замовила пиріг із планктону, який вона зазвичай ковтала за один присід. Краб Пішохід з нетерпінням чекав на велику тарілку рожевих морських грибів. Ном був у захваті. Він дуже любив доставляти радість своїм друзям. І крім того, він був найкращим кухарем у всьому океані. Він працював на кухні, розкочував тісто на пиріг, перемішував суп, нарізав морські гриби. Коли Ном почав розносити їжу відвідувачам, у його вухо влетіли звуки веселої розмови. Проте була одна проблема. Велика проблема, треба сказати. Зараз він міг винести лише одну страву, утримуючи її на своєму вигнутому хвості. Але в ресторані було стільки голодних ртів, Ном носився, як пригорілий, узад і вперед. Він виносив з кухні одну страву за іншою, і від цих шалених перегонів у нього закружляла голова. Суп, пиріг, гриби, гриби, пиріг, суп, пиріг, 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 гриби, гриби, гриби. Поки він бігав туди-сюди, дещо сталося на кухні. Ніхто не наглядав за супом, і він почав википати і переливатись через край. Спочатку суп пролився на плиту, а потім почав розплющуватися на іншій поверхні. І коли у Нома видалася хвилинка, щоб заскочити на кухню, там вже були калюжі гарячого супу, розлиті по всій підлозі. Замотаний і роздратований, Ном почав витирати підлогу шваброю. Ось так неприємність, як встигати робити всю роботу відразу? Тим часом відвідувачі ресторани їли та балакали, балакали та їли. Їжа була найсмачніша. Трохи згодом восьминіг Ося почав турбуватися, чому його суп так і не несуть. Він вирішив піти на кухню і уточнити у Нома. Коли Ося відчинив двері на кухню, він просто не повірив своїм очам. Там був жахливий безлад, і Ном наодинці намагався з ним впоратися. «Ном!» – вигукнув він. «Що сталося?»
Морський коник шморгнув носом і розповів йому про те, як він був зайнятий і ніхто не стежив за супом. Ося поклав щупальце йому на плече. «Друже», – сказав він, – «тобі всього лише потрібно було попросити про допомогу. Для цього і є друзі». Ном насупився і похитав головою. «Я маю справлятися з усім сам, адже це мій ресторан». «Я розумію», – сказав Ося, – «але вміти просити про допомогу дуже важливо в житті». Він пригадав моменти, коли йому самому потрібна була допомога. «Пам'ятаєш, як я поранив руку? Тоді краб перев'язав мені її морською капустою. Або коли я втратив свої окуляри, пів океану допомагало мені їх знайти». Ном чудово пам'ятав усе це. Він усміхнувся. «А пам'ятаєш, як ти вчив мене готувати кашу з морською сіллю?» – додав Ося. «Так», – сказав Ном, – «я пам'ятаю». Він помовчав якийсь час, а потім кивнув. «Ну ж бо», – вигукнув Ося, – «дозволь мені допомогти тобі. Я можу переносити багато тарілок відразу, а ти зосередишся на кухні». У друзів зайняло небагато часу, щоб налагодити роботу. Ном докладав свої вміння, щоб різати, смажити та розмішувати. Ося проявляв майстерність у розносі їжі, виносячи по 8 тарілок одночасно. Так разом вони знайшли найкращий спосіб керування рестораном. Коли вся їжа була з'їдена і відвідувачі розійшлися, він сказав: «Дякую тобі величезно, Ося. Без тебе я б ні за що не впорався». А ще я зрозумів, як важливо вміти попросити про допомогу. Це зовсім не важко, зате може зіграти величезну роль. Ном глибоко зітхнув, і тому я хотів би спитати тебе. Чи не хочеш ти попрацювати тут зі мною? Мені б дуже знадобилась ще одна пара рук. Ося усміхнувся і радісно заплескав щупальцями. Із задоволенням. А 4 пари рук стануть у нагоді ще більше. Чи не так?